Не рухатись?
Далеко?
Ну він вже від нас трошки відлетів, але чую, що ще десь.
Тут от ситуація
Вона дуже-дуже критична. Близько до критичної.
через оточення.
Через оточення, через Д Р Г, через накопичення е, сил, типу вони сюди позаганяли стрільців і вони розстрілюють наші автомобілі. Плюс їхні F P V і крила нам не дають спокійно заїхати. Вони нам ріжуть логістику.
Вова, у вас тут є зараз таке, відч- ну, що ви йдете і оглядаєтесь на будинки, бо не зрозуміло, хто там.
Звичайно. І це не тільки до того моменту, коли ми вже дізналися, що Д Р Г проникнуло у Покровськ. Ти завжди ходиш і дивишся по сторонам. Да, то тут і коти лякають. Виходиш, а там кіт собі просто пакет на голову нап'ялив і бігає по хаті, б'ється в стіни.
А ви оце коли заїжджали на позиції крайній раз?
Крайній раз в червні. В червні, але ми ще їздили іншими дорогами.
Угу.
Воно тут дуже різко все помінялося.
Угу.
Зараз, по суті, по логістиці вони нам керують, куди ми маємо заїжджати. Ми б могли це все змінити, але потрібні люди.